Дивіться, там склався такий інцидент, ну в житті буває, ну тут не біда. Клієнтові, клієнт мені подзвонив, каже: Юр, щось колір мені не дуже подобається, до підлоги не підходить. Ну, каже, попробуй, може продаш. Вчора тільки поставили ту вітрину кутову. Ну, а нині подзвонив, каже, колір трошки до підлоги не підходить. Ну, але каже, то його вина, бо, ну, бо він сам казав, що той колір. Просить, щоб я її продав. Вона новенька, кутова вітрина, фасади дубові, накладки пілястри дубові. Значить, ну, більшості тут елементів з дуба, ніж з Д С П плити. Корпус шпонований дубом. Ну, то, що поличка всередині, секретна шухлядка йде знизу. Дивіться, ціна такої вітрини кутової, вже кажу, тридцять дві тисячі гривень. Я рахую, що недорого, то кутова вітрина, яку ви раз поставили і стоїть, милує ваше око. От, тридцять дві тисячі гривень. Може, кому треба, то скажете, окей? тридцять дві, кутова вітрина дубова.